Виконуємо номер 1415 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Батько втричі важче за сина. Знайди, скільки важить батько, якщо він на 52 кілограми важчий за сина. Приступаємо до виконання. Позначимо вагу сина змінною х. Позначимо вагу сина змінною х. Тоді вага батька в 3 рази більша 3х кілограмів. Батько важчий за сина на 3х відняти х кілограмів, що за умовою дорівнює 52 кілограми. Маємо рівняння. 3х відняти х дорівнює 52. Зведемо подібні доданки. 3 віднімемо 1 і помножимо на спільну змінну х. 3 відняти 1 буде 2, 2х дорівнює 52. Поділимо на 2. Х дорівнює 26. Син важить 26 кілограмів. Тоді вага батька 3 помножити на 26 дорівнює 78 кілограмів. В умові стоїть питання, скільки важить батько. Записуємо відповідь. 78 кілограмів. Номер 1415 виконано.